І так, вимога Путіна запровадити російську мову як офіційну в Україні насправді не має нічого спільного з турботою про права російськомовних громадян і навіть не стосується культури чи мовної різноманітності. Вона спрямована, увага, на стирання українців як самостійного народу. Адже саме мова є тим стержнем, що утримує ідентичність і колективну суб'єктність, і ця вимога ідеально вписується в дії Зеленського, чия мовна політика та ухвалені закони фактично знищили українську ідентичність як головного конкурента у боротьбі за визначенням, хто є справжнім суб'єктом на території України. І варто нагадати, що колективної суб'єктності в українців як народу ніколи не було, оскільки вони не пройшли справжній процес самовизначення. Це був радше акт проголошення незалежності, ніж усвідомлений рух народу до власної національної ідентичності. Проте до дві тисячі двадцять першого року не існувало конкуренції за статус народу, оскільки в Конституції народ визначався як усі громадяни України, і всіх усе влаштовувало, і ніхто не ставив питання, чи українці мають бути виділені як окремий етнос з особливим статусом, адже Конституція гарантувала рівність для всіх. І будь-хто міг відчувати себе великою частиною українського народу, незалежно від етнічного походження. Але, увага! Після ухвалення закону про корінні народи, а згодом про національні меншини, відбулося докорінне зміщення тлумачення конституційних норм. І тепер з'явилося подвійне трактування, яке виключає більшість громадян України, увага, з числа тих, хто має статус народу. І незрозуміло, хто саме мається на увазі під словом «народ». Коли йдеться про носія влади та власника землі і ресурсів, і саме українці опинилися позбавленими будь-якого офіційного статусу як народ з колективною суб'єктністю. Вони не стали ні корінним народом, ані національною меншиною, ні історично визначеним народом. І в такій ситуації запровадження російської мови як офіційної перетворюється на ідеальний інструмент примусової асиміляції. Адже якщо українці юридично не існують як народ, їх можна легко оголосити частиною ширшого поняття росіяни. І тоді вони автоматично втрачають всі права, право на власну культурну і національну ідентичність, а також на землю, надра, ресурси і владу, тому що за Конституцією ці права належать українському народу. А під цим поняттям тепер можна зрозуміти лише корінні народи, такі як кримські татари, караїми та кримчаки, і частково національні меншини. Тому Путін отримує можливість заявити: усі говорять російською мовою, Адже всі росіяни, і раз вони росіяни, то не мають ніяких підстав претендувати на самостійну державність або володіння територією. Саме тому вимога Путіна стає найкращим подарунком Зеленському, адже вона дозволяє продемонструвати нібито прагнення миру і водночас остаточно позбавити українців права на існування як окремого народу. Зеленський найімовірніше прогнеться під цю вимогу, прикриваючись гаслами про мир і порятунок життів, а його перехід на українську мову і демонстрація тризуба – це лише вимушена театральна вистава, спрямована на те, щоб зберегти видимість української ідентичності як своєрідної анестезії пильності у процесі повного знищення, увага, адже якщо він відмовиться від української мови, то від українського в Україні взагалі нічого не залишиться. І на відміну від Швейцарії чи Канади, де багатомовність гарантує захист прав народів, в Україні нав'язування російської мови без гарантій для українців – це не багатомовність, а інструмент підміни ідентичності і юридичного усунення українців з карти народів і світу. Закони Зеленського створили подвійне трактування, яке виключає більшість, і цим зробили процес асиміляції українців у росіян цілком можливим і безкарним. У підсумку держава Україна позбавляється обов'язку захищати українців як народ. Їхнє місце займають корінні народи і діаспори, і серед яких найбільшим вигодонабувачем являється єврейська громада, що утримує доступ у Росії Меджліс кримських татар визнано у екстремістською організацію, що блокує їхні колективні права і робить їх заручниками геополітичних ігор до території та ресурсів, тоді як статус кримських татар, хоч і проголошений, залишається декларативним, оскільки Україна не ратифікувала Конвенцію про права корінних народів. Увага, яка дає можливість гарантії до того, а от готовність Зеленського прогнутися під вимогу Путіна, маскуючи це миротворчістю, ще раз продемонструє, що їхня співпраця не випадковість і не слабкість, а продумана змова. Адже усе це в сукупності вказує на те, що Ізраїль є прихованою стороною конфлікту, яка диктує умови через підконтрольних виконавців, і саме тому боротьба за мову – це боротьба не за слова, а за існування народу як такого, бо без юридичного статусу і без офіційної мови українці перетворюються на безіменних жителів території, які не мають права на майбутнє. Якось так, а ви вже думайте.